Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час, ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Ми тебе від серця просим, прости, помилуй нас. Святий Боже милостивий, нас не кинь непевний час, не лиши нас благодаті, спаси, помилуй нас.
Слава Богу, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі християнської радіопередачі «Жива Надія». Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіохвилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму.
Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Бажаю з вами разом звернутися до Слова Божого. Читаю соборне послання святого Якова, четвертий розділ і сьомий вірш. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволу, то й утече він від вас. Продовжую проповідь на тему «Диявол і його ангели». Біблія в багатьох місцях Святого Письма говорить нам про існування особи диявола, котрий володіє великою мудрістю, могутньою силою, і він є здібний надприродно обманювати. Біблія нас попереджує про його плани і засоби, а також говорить, щоб ми спротивлялись йому і втікали від нього. Крім багатьох інших імен, котрі сатана має, він ще називається обманщик. Сатана шукав, щоб якимсь чином зруйнувати оригінальний первісний план Божий, а той план був такий, щоб мати безліч творіння на цій землі, котре прославляло б Бога. Напад сатани на чоловіка був більше з прямої, відвертої ненависти до Бога.
Так як він не міг атакувати самого Бога, то він направив свої стріли, всю свою злість на створіння, котре було створене в образ Божий. Для того, щоб підірвати чоловіче довір'я до Бога, сатана підходить з хитрим питанням, через яке він навів сумнів до Слова Божого. Він сказав, чи Бог не казав? Це було перше питання, котре було згадане в Біблії. Напад сатани почався з питання відносно Слова Божого, а закінчився запереченням Слова Божого. З давніх давен і до сьогодні спритний та хитрий проект сатани полягає в тому, щоби поставити знак питання після Божого Слова, і це приводить до першого кроку недовірства. Він спитав, чи справді Бог сказав, не мусите їсти ні з якого дерева райського? Читаю книгу Буття, третій розділ і перший вірш. Яке розумне, спритне питання? Яке хитре? Це питання можна зрозуміти двояко. Ви не будете їсти з кожного дерева, або інший висновок, ви не будете їсти ні з якого дерева в саду. Це було хитре навіювання на думку чоловіка, що Бог помістив їх серед усіх прекрасних фруктів, а пізніше заборонив їм вживати їх. Це було плямування Божої доброти. І ось тут Єва зробила смертельну помилку. Вона би мусила назвати диявола брехуном і відійти від нього геть, і не вести з ним більше розмови. Замість цього вона дозволила дияволу посіяти зерно недовірства в своєму розумі, а все решта пішло само собою легенько. Диявол цитував Слово Боже неправильно, а тепер і Єва відповідає йому, невірно цитуючи Слово Боже відносно забороненого дерева, і каже жінка змієві, з усякого дерева райського їстимо, а з плоду ж дерева, що серед раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Це записано в книзі Буття, третій розділ і третій вірш. Бог ніколи їм не казав, щоб вони не доторкались до нього. Це Єва сама вже прибавила до Божих слів, як також Бог і не казав, щоб вам не померти. Але він сказав Адаму, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Це я прочитав книгу Буття, другий розділ і дванадцятий вірш. Тепер розглянемо три помилки. В той час, коли Єва дозволила сатані посіяти сумнів у своєму розумі, вона зробила перший крок з трьох ступенів.
Перше. Добавка чогось до Божого Слова. Друге. Зміна чогось у Божому Слові. Третє. Викреслювання чи витирання чогось із Божого Слова. Перший крок. Добавляючи щось до Слова Божого, Єва добавила слова «і не доторкайтесь до нього». Другий крок був заміна чогось у Слові Божому. Вона сказала, щоби ви не померли. А третій крок пішов досить легенько. Вона пропустила щось із Слова Божого, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Ці три кроки ведуть до модернізму. Спочатку люди додають щось до Слова Божого, або якесь церковне віровчення чи переконання, або якісь обряди чи форми, якісь катехизми, параграфи чи статті віри, якісь закони чи постанови. І ось незабаром раніше чи пізніше повстає якийсь конфлікт між Біблією і цими церковними догмами і добавками. І переважно трапляється так, що краще змінити свої доктрини і свої пояснення якогось обряду, то вони починають перекручувати і різно переводити та пояснювати Біблію, щоб пристосувати її до своєї доктрини чи науки. Пам'ятайте, що все це почалося і трапилося через маленький знак питання до Божого Слова. Це є хитрощі диявола. Перший гріх людства не стався через те, що вони з'їли фрукти чи плоди забороненого дерева. Це був кінець результату другого гріха сумніву. Недовірство було початком гріха, а всі інші дії гріха були і є результатом невірства. Але Бог в дійсності мав на думці все так точно, як Він їм сказав, про що Адам і Єва скоро взнали це на самих собі. Немає маленьких гріхів, всякий гріх є непослушність і бунтівливість, і він буде покараний. Гріх залишається гріхом. Тактика сатани не змінилася від того дня, як він спокусив Адама. Але яке грубе, неправдиве і хибне уявлення святого справедливого Бога! Яка хитрість! Умерти ні, бо не умрете. Не лякайтеся погрози суда. І Єва повірила йому. Ця стратегія сатани ніколи не мінялася. Він і досі обманює мільйони людей тією самою неправдою, запевняючи людські душі, що слабкий безхарактерний Бог, котрий є завжди милосердний і люблячий, не буде карати гріха. Диявол старається переконати людей, що для грішників немає пекла і для нерозкаяних запеклих людей немає озера огненного, як також і для злих людей немає вічних мук. Ворог людських душ має своїх служителів обмани, котрі, коли почують проповідь про вічний суд і пекло, то кричать не своїм голосом, що то є свята огида, бо святий Бог, вони говорять, ніколи не зробить такої річі, щоб кинути чоловіка в пекло. Така доктрина чи наука є для нас огидна і неприємна.
З цієї причини вони вдаються до всяких засобів перекручення Святого Письма, щоб доказати, що пекло не є дійсне і що його взагалі нема. Ясні біблійні відкриття про місце страчених душ вважаються алегорією, а тому називають його причиною замість дійсного факту. В результаті цього бачимо, що диявол переконав тисячі людей, що біблійний опис пекла є тільки видумка, як також він переконує, що немає вічного вогню чи полум'я, і таким чином повторюється та сама стара історія «умерте ні, бо не умрете». Отже, тому що ми приближуємося до кінця цього віку, то проповідь про суд та пекло стає все більше і більше непопулярна. Ми рідко чуємо проповіді про Божу святість та справедливість, а ще рідше ми чуємо про буквальне пекло, котре створене для злих людей і самого диявола та його ангелів. Але факт залишається фактом, що Боже Слово є правдиве. Воно було правдиве в Едемському саду, коли Бог попередив своє творіння і сказав: з того ж дерева, що дає знання доброго і лихого, не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Та диявол сказав: умерти ні, не умрете. Маленьке слово «ні» зробило велику різницю. Не дивлячись на заперечення диявола, чоловік все ж таки умер, і кожний похорон, кожний надмогильний пам'ятник являється свідком того факту, що коли Бог сказав «напевно помреш», то це ні в якому разі не значить «може». Не існує на землі більшого свідоцтва чи більшого доказу про натхненність і справедливість Біблії, ніж присутність смерти. Щоб доказати, що Біблія є фальшива чи несправедлива, ми мусимо перше всього позбутися смерти, бо в Біблії говориться, що заплата за гріх є смерть. Але дяка Богу, що ми не мусимо тут залишатись, бо існує ясніша сторона. Коли Бог побачив чоловіка безпомічного і безнадійного в обіймах смерти і під владою сатани, тоді він втрутився повідомленням відкуплення і надії. І так як Бог розбив спробу Люцифера зруйнувати його плани, так і тепер він ще раз завдасть поразки спробам сатани зруйнувати Божий план. А цей план є той, щоби спасти людей для своєї слави. Незабаром після падіння чоловіка Бог став шукати його, і в проголошенні прокляття та диявола Бог включив обіцянку відкуплення для упавшого творіння чоловіка. Бог підіймає бій за безпорадне людство і говорить: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Це я прочитав книгу Буття, третій розділ і п'ятнадцятий вірш. І ось Бог покриває бідного, спантеличеного грішника окровавленою одежею із шкір тварин. І тоді починається конфлікт за відкуплення чоловіка.
На продовженні чотирьох тисяч років сатана шукав і вживав різні заходи, щоб зупинити прихід Відкупителя. А тому він убив Авеля, пізніше був розклад людської моралі перед потопом, дальше неплідність Сари через родову лінію, котрої мусив прийти Відкупитель. Знову бачимо намагання фараона винищити цілу націю, котрій було насіння Відкупителя. Дальше диявол вживає Ірода, котрий планував убити немовля Ісуса, знищуючи невинних немовлят. А на кінець сатана входить в Юду і шукає, яким способом знищити Божого Сина і таким чином виграти бій. Спочатку здавалося, що він мав успіх, коли Син Божий на кінець був зраджений, схоплений і розп'ятий. Уявіть собі, як веселилась та тішилась армія сатани, бачучи, що Спаситель був осуджений на смерть. В той час, як божевільна розлючена юрба тріумфально вила кругом Христа, небесне ж військо зі смутком дивилось на жалюгідне видовище на хресті. А дике пекло раділо, бо ж, очевидно, на кінець змій отримав перемогу. Це була надзвичайно довга і тяжка боротьба, але тепер старий диявол може усміхатися, що на кінець перемога прийшла і він знову може вимагати своє втрачене володіння. Але яка несподіванка була приготована для старого диявола? Триденне святкування приходить до несподіваної зупинки, бо могила відкривається і з неї виходить переможець. А всі плани, котрі сатана складав століттями віками, були зведені на нівець. Що ж він робитиме тепер? Бо насіння жінки перемогло. Господь воскрес, вознісся на небо, як переможець. А сатані нічого більше іншого не залишилося робити, як тільки переслідувати послідовників царя царів, аж до тих пір, аж поки він насмілиться зробити одну відважну і останню спробу, а то є скинути Ісуса Христа з престолу. Та тільки в цей час він зазнає остаточну поразку і навіки буде вкинений в озеро Огняне. Але для тебе, дорогий слухачу, є ще день ласки. Тепер є твоя добра нагода вирішити, кому ти хочеш служити – переможцю Ісусу Христу чи губителю людських душ сатані. Отже, твій час вибору може бути тепер або ніколи. Тому-то сьогодні вибери, кому ти будеш служити. Амінь.
Якщо поранив душу я чиюсь, якщо я нахилявся до спокус, Христа свого я не хотів О Господи, прости, о Господи, прости, мені прости. Коли пусті слова я промовляв, коли я гріх неправду захищав, когось я скривдив з несвідомості, о Господи, прости, о Господи, прости, мене прости. Якщо твоєї волі не чинив, якщо тебе всім серцем не любив, мій день минулий, Боже, знаєш ти, о Господи, прости, о Господи, прости, прости мене. Прости, о Господи, прошу, прости, і від спокус мене сам захисти, хоч немічний, безсилий завжди я, та поміч ти моя, та поміч ти моя, поміч моя.
Щоб перемогти ворога у війні, потрібно знати його тактику. Ворогом наших душ є диявол. Тому нам потрібно знати, хто він є і яка його тактика. Але найважливіше, що нам потрібно знати, а це, що Ісус Христос своєю смертю на хресті і своїм воскресінням переміг диявола. Цією перемогою Він дарував нам спасіння наших душ і життя вічне.
Від нас тільки залежить зробити правильне рішення і прийняти Ісуса Христа у своє серце як Господа і Спасителя. Від цього рішення буде залежати, де ти будеш проводити свою вічність. Тож, дорогий друже, не відкладай на завтра, а сьогодні запроси Ісуса у своє серце. Це є єдиний спосіб мати життя вічне з Ним. А так залишайтеся з Господом до наступної зустрічі в ефірі.
Прости, о Господи, прошу, прости, і від спокус мене сам захисти, хоч немічний, безсилий завжди я, та поміч ти моя, та поміч ти моя, поміч моя, поміч моя.